Доброго дня! Мене звати Радіонова Марія, і я знаходжусь на території Національного музею народної архітектури та побуту України.
Він розташований на південній околиці Києва у Голосіївському районі поблизу місцевості Пирогів.
Саме через те, що музей знаходиться за містом, його площа становить 133,5 гектари. І це великий плюс для любителів поєднати приємне з корисним, а саме погуляти на свіжому повітрі та детальніше ознайомитись з історією архітектури країни.
У кожному будиночку музею розміщені старовинні експозиції побуту минулих років.
Щотижня до музею приїжджає більше тисячі туристів та киян. Похід сюди – це прекрасна можливість відкрити для себе таємниці історії походження українського етносу.
Загалом культурне виховання – це важлива складова патріотичного начала дитини, а особливо під час війни.
Музей Пирогова – це прекрасний об'єкт для ознайомлення дітей з культурою та історією України, що є важливою складовою культурного виховання, яке важливе в даний час.
Прищеплення любові дітям до історії, культури та мистецтва нашої батьківщини є важливим моментом виховання свідомого патріота, а музей побуту як один із засобів культурного виховання, який гарантовано залишить важливі знання в голові вашої дитини та неповторні емоції ще з дитинства.
Наші діти – це не лише наше майбутнє, а й майбутнє нашої країни. Тому вкладаємо в них лише найкраще. І тоді попереду на нас чекатимуть лише приємні зміни та перемоги. Слава Україні!